Привіт, друзі! В Польщі не буде вже більше безплатного житла для біженців з України. Сьогодні ми про це поговоримо, а отже, додивіться до кінця, поставте лайк і обов'язково підпишіться. Як ви, напевно, знаєте, в центрах масового розміщення біженців українці не платили за те, що вони там проживали. Але вже з нового року будуть певні зміни, і цього треба було чекати. Заступник міністра внутрішніх справ та уповноважений уряду у справах біженців Павел Шефернакер анонсував запровадження плати за проживання у розмірі п'ятдесят відсотків у центрах для біженців з листопада цього року. За оновленою інформацією, половину вартості проживання українські біженці повинні будуть сплачувати з січня двадцять третього року. За кілька місяців плату планується підвищити до ста відсотків. Є пряма мова. Зараз маємо близько вісімдесяти тисяч людей, які ще перебувають у масових пунктах. Це торгові зали, пожежні депо, пансіонати. Ми хочемо, щоб люди, які перебувають там понад сто двадцять днів, починаючи з січня і протягом кількох наступних місяців, сплачували п'ятдесят відсотків вартості проживання. А зрештою, щоб вони повністю покривали витрати на перебування в Польщі, сказав урядовий уповноважений у справах біженців, тобто Павел Шефернакер. Також, за словами Павела Шефернакера, Польща не може і надалі сплачувати за всіх військових біженців, які змушені були втікати до Польщі. Був певний час, був певний період, і велика кількість українських біженців вже мають роботу, мають підробітки, хтось навіть вже виїхав, повернувся назад додому. І вони просто змушені йти на такий крок. Люди, які мають вже якусь певну роботу, заробітки, повинні самостійно або шукати житло, або сплачувати за то житло, яке їм надавали до того моменту. Я все ж таки думаю, що якась певна кількість українців, які не зможуть оплачувати, які будуть в більш скрутнішій ситуації, тобто без роботи, з маленькими діточками, в якійсь такій форс-мажорній ситуації, Польща буде надавати їм допомогу у вигляді можливості не сплачувати. Але в більшості випадків ті люди, які вже знайшли роботу, заробітки, якось себе вже знайшли в Польщі, вони будуть змушені оплачувати. Що ви про це думаєте? Обов'язково напишіть в коментарях. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і, звичайно, ставте лайки. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!